Так, буду ділитися з вами тим, що в мене стало останній час. Але хочу запитатися у вас, а в кого є новорічний настрій, дайте знати. Класно! Як я прив'язався до теми. У вас гарні свята будуть. Супер, мені подобається. У мене новорічний настрій по замовчуванню, тому що я побачив в соцмережах гномів з Юску. Все. Це для мене тумблер. Все, свята в Україні починаються, коли гноми з Юску пропадають з полиць Юску і переносяться в всі інстаграми. Гноми з Юску в кого є дома? Всі, хто не аплодують, поки що ще не знають, що вони в них вдома. Поки ви тут, ви прийдете, а там вже він. Ці артефакти. Я собі уявляю, що їх будуть колись відкопувати наші там <laughs> нащадки. Що це? Це була культура? Це дуже смішне. Товариство, яке дивиться нас на YouTube-спільноті, якщо ви любите гномів з Юску, напишіть. Не любите, напишіть. Ключове слово «гноми з Юску». Так, давайте поаплодуємо. В мене дуже сталася цікава подія, цікавий досвід. Я переїхав, я змінив місце проживання, і вперше в своєму житті я шукав квартиру для життя, коли в мене були гроші. Шарите? Бо завжди я питався, в мене були такі запити, типу, вікна є, двері, все. Типу, мені підходить. А я думаю, ну ще щось можна попитатися, ще щось можна. Бо я колись, чесно, я колись на зустрічі, я приходив, боже, тут так, тут не дує, тепло, дощ не падає, така сонячна сторона. Плюс, він каже, то під'їзд, квартира там. У мене планка була просто скільки? 2500 підходить. Але коли з'явилися гроші, і ти розумієш, що ну, тепер все міняється, полюси в іншу сторону. Тепер ти приходиш як феодал дивитися на ту квартиру. Я не знаю, що тут хочу. Подивитися, хочеш навіть дізнатися про квартиру, про людину, що це за людина, що вона вміє? Що ти вмієш, окрім того, як мати квартиру? Що ти вмієш? Співаєш, танцюєш. Я чую, тут пахне дітьми і тваринами. Що тут? Він каже, ні, то сусідське. Навіть цікаво, що це за квартира, знаєте, може тут хтось класний вмер, може тут хтось крутий спився. Цікаво. Може я її вже знімав і ви зробили ремонт. Це цікавий досвід. Я в іншому світі. Я думав перевіряти донатну історію людини. Думаю, я хочу знімати квартиру в найкращої людини.
Ще одне, я собі зробив подарунок в кінці цього року. Подарунки дуже цікаві. Я чесно зробив собі свідомий подарунок, я собі замовив весь медогляд, повний чекап, максимальний пакет. Ну, типу, квартиру я вже орендував. Повний пакет. Все. Тобто я взяв от в клініці найвищий прайс. Я зайшов туди, як, знаєте, як листок А4, щоб мене сканували зі всіх сторін. Це дуже цікава історія. От всі оці штуки. І мені подобалось, ну як подобалось. І там навіть був пункт, який звучить як спермограма. Товариство, ось давайте, хто працював з такими спеціалістами? Та-та-та. Я єдиний. Мені завжди подобалося. По-перше, я думав, це не прикол. Це не прикол. Ну, а там ще, знаєте, в цих спеціалістів термінологія, там спермограма, мазок, художники, знаєте, мазок їм треба. Просто я до кінця не вірив, що це всерйоз. Знаєте, я думаю, я прийду, і потім забіжить хтось з медсестри, дручок, ну пішов звідси, сволоч. Тряпкою мене ще. Ти що робиш? Ну, але це правда, це правда. Я в одній клініці одної святої. І дуже відволікали ікони на стінах. Вони дивились на мене осуджуючи трошки. Знаєте, ніби я поїхав до бабці на село і хочу зробити гріх. Вони дивилися осуджуючи на мене, але з розумінням, то не для втіхи, то для здоров'я. Коротше, я по-іншому дивлюсь на ці всі речі. У мене був злом. Чесно, я поділюся з вами такою пікантною інформацією. У мене в один момент в житті був злом, коли я після того дивлюся на оцю зону вообще по-іншому. Коротше, нещодавно, не в цьому році, але так сталося, що я лікував пісюн. Свій, не волонтерство. Це не було волонтерство, я шукав, кому потрібна допомога. Ні, свій. Нічого страшного, але коли йде мова про це місце, немає нічого страшного, там все страшне, боже. Просто легенька пігментація, трошечки колір помінявся. Трошечки, знаєте, як таки можна на ялинку було вішати. Як гном з Юска, знаєте. Я бачу питання в людей, ви би глянули, але ви не бачили до того. Значить, я почав лікування. І лікар, мій спеціаліст, сказав, нам потрібно постійно моніторити процес, як відбувається. Тобто в мене був визначений день в тиждень, коли я приїжджав на конкретну адресу, приходив і показував. Він сказав, добре, я збирався і їхав. Спочатку було мені дуже ніяково, я не міг оце зразу робити. Були бар'єри, я хотів трошки поговорити з ним.
Трошечки, мені треба було трошки поговорити. Ну, я не хоч, ну, то чужа людина. Я не так вихований. Але, ну, стала справа буденною. Блін, я просто приїжджав на ту конкретну годину, казав «добрий день», показував і просто йшов. Мене це навіть трошечки гризло, що я став такою людиною. Щось в мені ламалося. Але почалося повномасштабне вторгнення, і мій лікар написав: не їдьте, ми продовжимо лікування онлайн. Я кажу, онлайн це як? Ну, ви мені будете скидати. Ви будете мені скидати фото у Вайбері. У Вайбері? Я кажу, мені там родичі кидають і відкритки з іконами. Я не хочу, щоб десь мій там пісюндрик завалявся. Це неправильно. Я кажу, дивіться, я хороший автор. Я зможу вам описати. Я класний автор, я відомий комік. Коротше, я почав лікувати піську онлайн, як звучить. Чесно, я навіть читав синоніми, як оці всі кольори. Блін, я так класно писав, зачитаєшся. Я відчував, це потужний текст. Мені було, я прям гордий був собою. Одного разу я йому відправляю, він каже, тут щось неясно. Тут щось неясно, от я новелу відправив. Я відправив новелу, старий. Він каже, ну тут незрозуміло, ви щось. Каже, дивися, яка історія. Я можу приїхати, де ти є. Десь, де би ти не був, десь за гаражами я тобі покажу. Але я фотографії скидувати не буду. Не буду, ми до цього не хочемо. Ну, типа. Коротше, ми це все діло вилікували, повернувся, колір налитий, рум'янець хороший, все повернулося до заводських налаштувань. І я коли приїхав до нього востаннє, їхав як на випускний, чесно. Він мене чекав, показує таке, він каже, все добре. Дивіться, я цю історію поділився ще давніше в інтернеті, і тепер всі чуваки, які лікували пісюн, до мене підходять, о, я теж лікував член. І розказують свою історію, я цього не просив. У мене дуже багато тепер чужих історій, як вони лікували це. Мені це не треба. До чого це все? Чому я поділився такою історією? Тому що я точно знаю, що чоловіки рідко звертаються до таких речей. Сходіть на планове до уролога. У вас або буде все окей, або дуже крута історія для застілля. Всім дякую, па-па!